Вітаю! Сьогоднішня тема нашого відео – раціональні рівняння з параметрами. Продовжуємо знайомитися із рівняннями, пов'язаними з параметрами. Розглянемо приклад із нашого підручника. Розв'яжіть рівняння х квадрат плюс ax мінус 2, що ділиться на х плюс 2, дорівнює х мінус а. Ліва сторона нашого рівняння являє собою дробово-раціональний вираз, знаменник якого містить змінну. Отже, перший крок – накладемо умову на знаменник. Х плюс 2 не дорівнює 0, тобто х не дорівнює мінус 2. Це говорить про те, що при значенні мінус 2 наше рівняння розв'язків немає. Права сторона являє собою цілий вираз, знаменнику якого стоїть одиниця. Застосуємо спосіб основної властивості пропорції. Тобто ліва сторона запишемо так, як є, а права сторона х мінус а помножимо на знаменник х плюс 2. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. В результаті х квадрат і х квадрат самознищаться, залишається 2ах мінус 2х дорівнює 2 мінус 2а. Кожен з елементів можна скоротити на 2, отже, в результаті ми отримаємо ax мінус х дорівнює одиниці мінус а. З лівої сторони винесемо х за дужки, коефіцієнт перед х буде а мінус одиниця, справа буде 1 мінус а. Ну і проаналізуємо, що ми матимемо. Якщо в даному випадку ми маємо лінійне рівняння відносно параметра а мінус 1 коефіцієнт дорівнює 0, тобто а дорівнює одиниці, то 0х дорівнює 0, х належить множині раціональних чисел, крім мінус 2, тому що при мінус 2 наше рівняння розв'язків немає. Якщо а не дорівнює одиниці, то х дорівнює 1 мінус а, що ділиться на а мінус 1 і дорівнює мінус одиниці. І запишемо відповідь. При а дорівнює 1, то х має безліч коренів, будь-яке значення, крім мінус 2. При а не дорівнює 1, то х дорівнює мінус одиниці.
Розглянемо кілька прикладів з нашого підручника. Номер 21.1. Для кожного значення параметра а розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання 1 і 6. Отже, рівняння номер 1. Х мінус а, що ділиться на х мінус 1, дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Отже, ОДЗ, знаменник х мінус 1 не дорівнює 0, отже, х не дорівнює одиниці. При цьому чисельник х мінус а дорівнює 0, отже, х дорівнює а. Але так як а – це є значення параметру, яке може бути будь-яким числовим значенням, існує можливість, що а із областю допустимих значень не співпаде. Отже, перевіримо, якщо х дорівнює а, і при цьому х не дорівнює одиниці, це означає, що а дорівнює 1, то коренів наше рівняння не матиме, тобто х належить порожній множині. Якщо а не дорівнює одиниці, то коренем нашого рівняння буде х дорівнює а. І запишемо відповідь. При а дорівнює 1, х належить порожній множині, при а не дорівнює 1, х дорівнює а. З цього самого номера виконаємо завдання номер 6. Отже, наше рівняння має вигляд а, що множиться на х мінус 4, що ділиться на х мінус а, дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0, х мінус а не дорівнює 0, тобто х не дорівнює а. При цьому чисельник у нас відповідно дорівнює 0. А, що множиться на х мінус 4, дорівнює 0. Розв'яжемо маленьке рівняння, тобто а дорівнює 0 і х мінус 4 дорівнює 0, тобто х дорівнює 4. Проаналізуємо відповідні випадки. Якщо а дорівнює 0, то х не дорівнює 0. Тобто х належить множині раціональних чисел, крім 0.
Якщо а дорівнює 4, то замість параметра а підставимо наше рівняння значення 4. Ми отримаємо 4 х мінус 4, що ділиться на х мінус 4, дорівнює 0. 4 не дорівнює 0. Тобто х належить порожній множині. Якщо а не дорівнює 0, а не дорівнює 4, то коренем нашого рівняння є х дорівнює 4. Запишемо відповідь. При а дорівнює 0, то х належить множині раціональних чисел, крім 0. При а дорівнює 4, то х належить порожній множині. При а не дорівнює 0, а не дорівнює 4, то х дорівнює 4. Наступний номер 21.3. В цьому номері ми виконаємо завдання 1 і 8. Перший приклад. Для кожного значення параметра а розв'яжіть рівняння. Х квадрат мінус 1, що ділиться на х мінус а, дорівнює 0. Дріб дорівнює 0. Отже, накладаємо умову на знаменник. Х мінус а не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює а. Чисельник при цьому дорівнює 0. Розкладемо на множники і отримаємо, що х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1. Перш за все, знайдемо, при яких значеннях параметра а наші корені співпадуть. Тобто зробимо перевірку з ОДЗ. Х дорівнює 1, і при цьому х не дорівнює а, тобто а дорівнює одиниці. Якщо ми замість а параметра у наше рівняння підставимо одиницю, ми отримаємо х мінус 1, що ділиться на х плюс 1, і поділити на х мінус 1 дорівнює 0. Ми отримаємо, що х плюс 1 дорівнює 0, тобто коренем нашого рівняння буде лише одне значення мінус одиниця при а дорівнює 1. Якщо х дорівнює мінус 1 і х не дорівнює а, тобто а дорівнює мінус одиниці, проробимо ту ж саму процедуру, тобто чисельник А в знаменник замість параметра а підставимо мінус одиницю, буде х плюс 1. Даний дріб дорівнює 0, тобто х дорівнює одиниці. Коренем даного рівняння при значенні параметра а мінус одиниця, корень буде 1. І якщо а не дорівнює плюс-мінус 1, то коренями нашого рівняння будуть плюс і мінус одиниця. І запишемо відповідь. При а дорівнює 1, то х дорівнює мінус 1, одне значення. При а дорівнює мінус 1, то х дорівнює 1. І при а не дорівнює плюс-мінус 1, то х відповідно дорівнює плюс або мінус одиниця. Також в цьому номері є ще цікавий приклад номер 7, тим, що у знаменнику два множника йде подвійне накладення умови. Отже, знаменник не дорівнює 0, тобто х мінус 3а не дорівнює 0 раз, і х плюс 5 не дорівнює 0 2. Тобто х не дорівнює 3а і х не дорівнює мінус 5. При цьому чисельник х плюс а дорівнює 0, тобто х дорівнює мінус а. Ну і зробимо перевірку з нашим ОДЗ. Якщо х дорівнює мінус а, і при цьому х не дорівнює 3а, мінус а дорівнює 3а, а дорівнює 0, то замість а в наше рівняння підставимо 0, отримаємо х, що ділиться на х, х плюс 5 дорівнює 0. Дане рівняння розв'язків немає, тобто х є порожня множина. Якщо х дорівнює мінус а і х не дорівнює мінус 5, то а дорівнює 5. Так само, підставивши значення, отримаємо х плюс 5, що ділиться на х мінус 15, х плюс 5 дорівнює 0. Ми отримаємо, що х також є порожня множина, тобто при даному значенні параметра а рівняння розв'язків немає. І останній випадок, якщо а не дорівнює 0, а не дорівнює 5, то х дорівнює мінус а. І запишемо відповідь.
І, відповідно, при а не дорівнює 0, а не дорівнює 5, то х дорівнює мінус а. З цього ж номера приклад номер 8. Знаменник не дорівнює 0, накладаємо умову. Х не дорівнює 2а. Відповідно, чисельник має два значення, тобто х дорівнює а, х дорівнює 2. Так само перевіримо його з ОДЗ. Якщо х дорівнює а, перший корінь, і х не дорівнює 2а, тобто а дорівнює 2а, це можливо, коли а дорівнює 0, то замість а у наше рівняння підставимо 0, отримаємо х, що множиться на х мінус 2, і поділити на х, коренем нашого рівняння буде 2. Тобто х дорівнює 2. Якщо х дорівнює 2, і при цьому х не дорівнює 2а, а дорівнює 1, знову підставимо наше рівняння замість а1, отримаємо х мінус 1, х мінус 2 поділити на х мінус 2, коренем нашого рівняння буде х дорівнює 1. Якщо а не дорівнює 0, а не дорівнює 1, то х дорівнює а або 2. І запишемо відповідь. При а дорівнює 0, то х дорівнює 2. При а дорівнює 1, то х дорівнює 1. При а не дорівнює 0 і 1, то х дорівнює а і 2. Номер 21.5. Для кожного значення параметра а розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання 1 і ще один приклад з цього номера. Отже, приклад номер 1. Х мінус 2, що ділиться на х мінус а, дорівнює а мінус 1. Права сторона в нас являється цілий вираз. Спочатку проаналізуємо знаменник, тобто область допустимих значень нашого виразу х мінус а не дорівнює 0, тобто х не дорівнює а.
Другий момент. Зведемо до спільного знаменника, використовуємо при цьому, що цілий вираз знаменник дорівнює одиниці, отже, можна застосувати основну властивість пропорцій, тобто х мінус 2 дорівнює а мінус 1, що множиться на х мінус а. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Х мінус 2 дорівнює ах мінус а квадрат мінус х плюс а. При цьому з х ми перенесемо в одну сторону, без х в іншу. Отримаємо х плюс х мінус ах дорівнює 2 мінус а квадрат плюс а. 2х мінус ах дорівнює 2 мінус а квадрат плюс а. Домножимо на мінус одиницю і отримаємо ах мінус 2х дорівнює а квадрат мінус а мінус 2. Винесемо спільний множник х за дужки в лівій стороні, отримаємо коефіцієнт а мінус 2, що множиться на х, дорівнює а квадрат мінус а мінус 2. Отримали лінійне рівняння відносно параметра. Проаналізуємо його коефіцієнт. Якщо а мінус 2 дорівнює 0, тобто а дорівнює 2, то 0х дорівнює 0, але за умови, що х не дорівнює а. Отже, висновок. Х належить множині раціональних чисел, крім двойки. Якщо а не дорівнює 2, то х дорівнює а квадрат мінус а мінус 2, що ділиться на а мінус 2. Чисельник розкладемо на множник і отримаємо а мінус 2, що множиться на а плюс 1, що ділиться на а мінус 2. Скоротимо на а мінус 2 і отримаємо а плюс 1. При цьому коренем нашого рівняння вираз х дорівнює а плюс 1. За умови, що х не дорівнює а, ми отримаємо, що а плюс 1 дорівнює а, а не існує такого параметра а, при якому дане рівняння має розв'язки. Отже, цього неможливо. Запишемо відповідь. При а дорівнює 2, х належить множині раціональних чисел, крім двойки. При а не дорівнює 2, то х дорівнює а плюс 1.
Із цього номера виконаємо завдання приклад номер 6. Перш за все, звернемо увагу на те, що у нас знаменник являється не простий, а добуток кількох. Отже, х мінус 2 не дорівнює 0 і х плюс а не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус а. Ну, а слідуючий крок зведемо до спільного знаменника, ліву і праву нашу сторону. В результаті перший дріб а квадрат мінус 1 ми домножимо на х плюс а, другий дріб не трогатимемо, але перед дробом стоїть знак мінус, не загубимо його. Знаменник спільний у нас буде х плюс а, що множиться на х мінус 2. Дорівнює, а з правої сторони для спільного знаменнику х плюс а, х мінус 2 не вистачає множника х мінус 2, тобто 4 домножимо на х мінус 2. В результаті знаменник ми проаналізували, і в нас два дроби з однаковим знаменником. Вони рівні тоді, коли рівні їхні чисельники. Прирівняємо відповідно чисельники. Отримаємо а квадрат мінус 1, що множиться на х плюс а, мінус а куб плюс х мінус 10 дорівнює 4х мінус 8. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Зводячи подібні доданки, ми побачили, що є а куб і мінус а куб, мінус х і плюс х. В результаті цього ми отримаємо а квадрат х мінус 4х дорівнює 10 мінус 8 плюс а. В лівій стороні винесемо х за дужки, буде коефіцієнт а квадрат мінус 4, що множиться на х, справа буде 2 плюс а. Ми отримали лінійне рівняння відносно параметра а. Розв'яжемо його, аналізуючи коефіцієнт. Якщо а квадрат мінус 4 дорівнює 0, тобто а дорівнює плюс-мінус 2, і розглянемо окремо два значення. Якщо а дорівнює 2, то ми отримаємо відповідно 0х дорівнює 4, х належить порожній множині. Якщо а дорівнює мінус 2, то 0х дорівнює 0, То х належить множині раціональних чисел, але звернемо увагу на те, що х не дорівнює мінус а, тобто а не дорівнює 2. При цьому ми отримаємо, що х належить множині раціональних чисел, крім двойки. І перевіримо наші корені відносно області допустимих значень. Якщо а не дорівнює плюс-мінус 2, то, перш за все, знайдемо наш корень. Х дорівнює 2 плюс а, що ділиться на а мінус 2, а плюс 2, і це дорівнює одиниці, що ділиться на а мінус 2. Ну, а тепер проаналізуємо з ОДЗ. Х дорівнює одиниці, що ділиться на а мінус 2, і х не дорівнює 2, тобто одиниця, що ділиться на а мінус 2, дорівнює 2, а мінус 2 дорівнює 1 друга, тобто а дорівнює 2,5, то х належить порожній множині. При а дорівнює 2,5 корень наш буде 2. Наступний, якщо х дорівнює одиниці, що ділиться на а мінус 2, і х не дорівнює мінус а. Ми отримаємо одиниця, що ділиться на а мінус 2, дорівнює мінус а, одиниця дорівнює мінус а квадрат плюс 2а. А квадрат мінус 2а плюс 1 дорівнює 0, а мінус 1 до квадрату дорівнює 0, тобто а дорівнює 1. Відповідно, х належить порожній множині. І запишемо відповідь. При а дорівнює 2, а дорівнює 1, а дорівнює 2,5, то х належить порожній множині. При а дорівнює мінус 2, то х належить множині раціональних чисел, крім двойки. При а не дорівнює всім цим числам, то х дорівнює одиниці, що ділиться на а мінус 2. Розглянемо номер 21.7, в ньому приклад 3. При яких значеннях параметра а рівняння має єдиний розв'язок? Спочатку проаналізуємо знаменник. Отже, х-3 не дорівнює 0, х не дорівнює 3. Чисельник прирівняємо до 0. Отже, х дорівнює а, х дорівнює мінус 3а. Проаналізуємо відносно нашої області допустимих значень. Якщо х дорівнює а і х не дорівнює 3, тобто при а дорівнює 3, замість а підставимо наше рівняння значення 3, отримаємо корень х дорівнює мінус 9, який є єдиним і, відповідно, відповідає нашій умові. Тобто при а дорівнює 3 маємо єдиний розв'язок. Наступну пару проаналізуємо, якщо х дорівнює мінус 3а, при цьому х не дорівнює 3, а дорівнює мінус 1, знову підставимо замість а наше рівняння мінус 1, отримаємо. Коренем даного рівняння буде х дорівнює мінус 1, теж є єдиним розв'язком. І якщо а не дорівнює 3, а не дорівнює мінус одиниці, то коренями в нас будуть а і х дорівнює мінус 3а. Якщо нас проситься, при якому значенні параметра єдиний розв'язок, це означає, що наші корені повинні бути рівними. Тобто а дорівнює мінус 3а, це можливо, коли а дорівнює 0. Отже, відповідь: при а дорівнює мінус 1, а дорівнює 0 і а дорівнює 3, рівняння має єдиний розв'язок.